У підземних навчальних класах сухопутних військ України військовослужбовці проходять психологічну підготовку за допомогою ві ар-окулярів. Технологія дозволяє максимально безпечно і реалістично відчути перший бій ще до того, як боєць потрапить на передову. Наші колеги з сухопутних військ України побували на одному з таких тренувань і побачили, як працює система, що допомагає військовим адаптуватися до бойових умов.
Підземний навчальний клас, безпека, тиша і концентрація. Саме тут бійці проходять одну з найважливіших частин базової підготовки – психологічну адаптацію до реального бою за допомогою ві ар-технологій.
Розкажіть, що зараз тут відбувається?
Заняття з психологічної підготовки, перегляд першого бою в окулярах віртуальної реальності.
На якому етапі військовослужбовець отримує цей досвід першого бою?
Середина їхнього навчання. Тому що на початку це не є доцільним, тому що вони не зовсім зрозуміють. Середина навчання вони вже більш розуміють, що таке тактика, вогнева підготовка.
ві ар-фільм змодельований під реальні бойові умови, вибухи, перестрілки, поранення побратимів. Система зупиняє відео і підказує, як діяти правильно, де не помилитися і як зберегти життя.
Важко сприймати якби, те, що вони там переглядають, тому що фільм знятий максимально під реальні умови, які є. Але хлопці кажуть, що дуже багато є корисної інформації, тому що фільм зупиняється і випливають підсказки.
Наш колега Олег Грицун із сухопутних військ України також вирішив пройти цю вправу.
Я беру автомат, воно мені написало: завжди тримай зброю при собі. Так, лежать мої побратими. Вони мені, мені підказали, що потрібно зробити. Ще один вибух, темнота. Мене поранено. Тепер пояснюй мені, який в мене має бути бронежилет. А, мене не поранено, мене врятувала плита.
тридцять одна хвилина у ві ар, і навіть у навчальному класі не одразу відчуваєш, що це було лише тренування.
Насправді, перші хвилини ти розумієш, де ти знаходишся, да, що ти в навчальному класі, що все нормально, але потім ти як пронизуєшся цими всіми діями. Ну і справді важко це коментувати. Але я думаю, що це, мабуть, допомагає правильно зрозуміти.
Бійці, які вперше переглянули фільм, кажуть, вражені таким зануренням у події.
Я був дуже вражений, ну, була несподіванка, я також ніколи ві ар-окуляри не пробував. Це наче я справді опинився на нулі, якби це було дуже цікаво.
ві ар – лише один з етапів. Попереду теорія, психологічна смуга перешкод, моделювання обстрілів, навчання антидрон та робота з важкою технікою.
Перша наша і найголовніша мета – це Якби формування стресостійкості, тобто психологічна підготовка людей до бойових умов, щоб люди розуміли, що може їх чекати в майбутньому, щоб вони були б до цього готові і адаптовані.
Сучасні технології дозволяють військовим отримати досвід бою ще до першого виходу на позиції. Тут, у підземних класах, вони вчаться зберігати спокій, швидко діяти і приймати рішення, які рятують життя. Юрій Лозенко, Олег Грицун, Сухопутні війська України. Для Ми Україна. Марафон. Єдині новини.